Друзі, вітаю! Це подкаст Хоролоджі, з вами Росляков Дмитро. Хочу сьогодні поговорити про кварц, що ми завжди майже механіка, механіка. Давайте поговоримо про кварц, а саме про Grand Seiko 9F. І розберемо все ж таки, чому він вважається найкращим кварцовим механізмом. Я думаю, не треба розказувати, що таке взагалі Grand Seiko. Я думаю, що всі знають, що таке Grand Seiko. Не будемо на цьому зупинятися. Цей подкаст хочеться вкласти там в супер там якийсь лайтовий час, там, щоб за чашечкою кави ви в цю п'ятницю просто перед вихідними трошки релакснули, щось собі десь нагадали стосовно цього кварцу, освіжили в пам'яті і пішли відпочивати, насолоджуватись, я сподіваюся, вихідними. Головною характеристикою, яка найкраще визначає Grand Seiko, є точність. А кварцові моделі бренду, мабуть, найбільше відповідають цьому параметру точності. Якщо точність ходу більшості кварцових механізмів становить плюс-мінус 15 секунд на місяць, то стандарт калібру 9F становить плюс-мінус 10 секунд, але не на місяць, а на рік. Це один з найточніших кварцових механізмів у всьому світі, за винятком тих, що синхронізовані з радіосигналами або GPS. І хоча існує кілька інших кварцових механізмів, річна похибка яких вимірюється секундами, ефективність 9F перевершує будь-який з існуючих сьогодні калібрів. Давайте розберемось, завдяки чому це досягається, і поговоримо про фактори, які роблять точність 9F настільки вражаючою. Я б хотів сказати, що, мабуть, 9F це такий, знаєте, такий Бентлі у світі кварцових механізмів. Зазвичай кварцові механізми вважаються чимось бездушним, доступним, неремонтно пригодним, що випускається і продається там десятками мільйонами тиражів, як товар такого масового споживання, а не як предмет розкоші, там якоїсь якості, надійності. І в більшості випадків насправді це так, але є один виняток, і це кварцовий калібр Grand Seiko 9F, до якого, я б сказав, не відноситься жодна з перерахованих вище негативних якостей. Калібр 9F спочатку був задуманий і розроблений з нуля в 1993 році як кварцовий механізм класу люкс, повністю позбавлений всіх вразливостей і недоліків, пов'язаних з поширеними на ринку кварцових калібрів. Він розроблений та виготовлений відповідно до суворих стандартів Grand Seiko. Навіть на зображенні там на екрані, якщо будете на нього дивитись, ви можете відчути, що він відрізняється від звичайного кварцового механізму. Він міцний, солідний і доволі красиво, як для кварцу, оброблений. Головний редактор японського видання Chronos Japan Масаюкі Хірота одного разу сказав фразу, яка стала крилатою і розлетілася по всьому інтернету. 9F – це Rolls-Royce у світі кварцових механізмів. Я б називав, мабуть, Бентлі, не знаю, мені чомусь більше імпонує, <laughs> Але суть зрозуміла, і в будь-якій конфігурації це порівняння максимально точно відображає суть калібру 9F. В історії годинникового ремесла можна знайти приклади високоточних кварцових механізмів, похибка яких вимірювалася кількома секундами на рік. Деякі європейські бренди в 70-х роках минулого століття створювали кварцові механізми з річним відхиленням в межах плюс-мінус 12 секунд. Тим не менш, 9F перевершує навіть ці інноваційні калібри. У чому ж різниця між сімейством 9F та іншими відомими високоточними кварцовими механізмами? Перш за все, 9F забезпечує дуже високий крутний момент для кварцових годинників. Як відомо, кварцові механізми працюють дуже точно, але їх момент слабший, ніж у механічних калібрів. Тому кварцовий годинник зазвичай використовує тонкі, легкі, а отже погано читабельні стрілки. Щоб позбутися цього недоліку, інженери Grand Seiko збільшили частоту імпульсів, що надсилаються на ротор, вдвічі. Це дозволило розвинути більший крутний момент двигуна, щоб обертати більші стрілки. Крутний момент калібрів 9F в середньому вдвічі більший, ніж звичайний кварцовий механізм, що цілком можна порівняти з крутним моментом механічного годинника. Друга відмінність полягає у використанні схеми термокомпенсації з низьким енергоспоживанням. Хоча кварцові годинники краще захищені від ударів і різних там струсів, ніж механічні, на точність їх ходу впливають також зміни температури. Тому багато високоточних кварцових годинників мають системи термокомпенсації. Важливою перевагою цієї функції 9F є те, що вона споживає мінімум енергії, забезпечуючи термін служби акумулятора, потрібний до звичайного кварцового механізму, близько 3-4 років. Але найважливішою технічною інновацією 9F є сам кварцовий кристал. Кварцові резонатори виробляються на власній мануфактурі Grand Seiko і мають високу чистоту. Оскільки фізичні характеристики кристала впливають на якість його роботи, Grand Seiko дуже ретельно ставиться до вибору та обробки матеріалу. Кварцові осцилятори стабілізуються протягом 90 днів перед установкою в механізм, тримаючи їх під високою напругою при постійній вологості 50% і температурі 25 градусів за Цельсієм. Цей процес називається старінням. Внаслідок цього фізичні властивості кварцу стабілізуються і зменшується кількість відхилень його коливань. Вартість цього процесу на мануфактурі Seiko Epson в 10 разів перевищує вартість виробництва звичайного кварцевого резонатора. Після штучного старіння найкращі кристали відбираються. Індивідуальні характеристики кожного кристала вимірюються і заносяться в мікросхему механізму, щоб він максимально відображав його особливості. Таким чином, для кожного кварцевого осцилятора налаштовується свій електронний модуль. Після старіння та відбору резонатора калібр 9F досягає кращої температурної характеристики, ніж будь-який інший кварцовий механізм. У цьому випадку додаткові термокомпенсаційні пристрої не потрібні.
Кристал фіксується 540 разів на день, а потім програмується в мікропроцесорі. Таким чином, поєднання високоякісного кристала та індивідуально підібраної інтегральної схеми з низьким енергоспоживанням є головним фактором високої точності калібру 9F. Але точність годинника залежить не тільки від механізму. Хід стрілок повинен бути таким же бездоганним, як і хід осцилятора. І більшості кварцових годинників секундна стрілка часто не збігається з індексами розмітки. У моделях 9F секундна стрілка розроблена таким чином, щоб завжди бути в центрі індексу якомога точніше. При цьому відстань між кінчиком стрілки і мітками становить 0,25 мм, що вдвічі менше, ніж звичайний відступ кварцового годинника, що перевищує 0,5 мм. Така висока точність показу була можлива завдяки системі автоматичного регулювання зазорів коліс. Сама ідея такого пристрою досить проста, але вимагає високої потужності двигуна, щоб керувати як колісною передачею, так і мікропружиною, яка усуває зазори між зубцями коліс. 9F розвиває достатній крутний момент для цього завдання. 9F також славиться своєю винятковою довговічністю. Щоб забезпечити тривалий термін служби двоімпульсного крокового двигуна, вісь ротора поміщена в ємність з маслом, а спеціальна пластина, що закриває ротор, захищає масло від висихання протягом 50 років, уявіть собі. Крім того, для більшої надійності механізму його пластина виготовляється вдвічі товщі, ніж у звичайних кварцових годинників. Унікальною ознакою 9F є срібні напрямні на платині. Гвинти механізму загвинчуються не в саму платину, а до цих напрямних. Тобто, якщо різьба буде пошкоджена, достатньо замінити лише одну напрямну, а не всю платину. Небагато виробників встановлюють додаткові напрямні в платині навіть у елітних механічних годинниках, а серед кварцових механізмів майже неможливо знайти аналоги конкуренції для 9F. Важливо сказати, що 9F не є єдиним високоточним кварцовим механізмом на ринку. Це те, про що ми говорили на початку, але це, мабуть, єдиний кварцовий калібр, який відповідає всім критеріям класу люкс, що також виражається в підході до збирання. Хоча більшість кварцових механізмів збираються на автоматичному конвеєрі, збірка та налаштування 9F здійснюється виключно вручну одним майстром, оскільки це дуже складний калібр, який вимагає супервисокої майстерності. Я думаю, що всі, хто бачили годинники Grand Seiko, і Spring Drive, і Hi-Beat, і кварцові, розуміють, про що взагалі ось були всі ці там 10 хвилин, чим дійсно відрізняється навіть візуально, як іде стрілка в першу чергу, калібр 9F. Про умовний термін служби там 50 років, це тобто будь-хто з нас, хто зараз його придбає, скоріш за все там плюс-мінус з ним же там і помре умовно. Дуже крутий калібр. Такі речі, які роблять Grand Seiko, фактично роблять тільки Grand Seiko. Багато хто не може навіть зрозуміти, а як? А як в Spring Drive йде ця стрілка, а як працює цей кварц. Хоча все доволі, доволі зрозуміло, особливо для людей профільних, хто, скажімо так, в темі, але тим не менш, це той рівень технічної підготовки, технічних рішень, якості виробництва, який насправді недосяжний для більшості брендів. І дійсно, технічно кварц від Grand Seiko буде більш складним у виробництві, тобто сам механізм, і більш інноваційно наповненим, ніж доволі велика кількість механічних калібрів. Ось тому спокійно можна зрозуміти людей, які бажають собі кварцовий Grand Seiko, бажають собі там годинник кварцовий за там, 3, 4, 4,5 тисячі доларів. Це дуже спокійно, адекватно сприймається і розуміється, бо це дійсно Rolls-Royce чи Bentley у світі кварцових механізмів, і знову ж таки повторюсь, навіть у світі дуже великої кількості механічних калібрів, цей з точки зору його реалізації, його інноваційності і технічного виконання, є на багато-багато голів сильнішим і цікавішим. Тож, друзі, хто хотів чи хоче, тут ви точно не помилитесь і отримаєте суперкрутий механізм, суперкрутий кварц і взагалі весь продукт з точки зору обробки, підходу, філософії, якості виконання, саме годинник Grand Seiko, будь то механічний чи будь то кварцовий, це буде безумовно, якщо ви його розумієте, він вам лягає, це буде неперевершена покупка і неперевершена інвестиція в свої емоції і в якість того, що у вас буде на зап'ясті. Ось така невеличка історія про неперевершений кварцовий калібр від Grand Seiko і взагалі про Grand Seiko як таких китів японського годинникового ремесла, які роблять дійсно в цілому просто фантастичні речі. Тож, кварц за певну суму, яка часто перевищує багато навіть механічних там годинників, в даному випадку це гарний приклад і гарна історія. Тому, друзі, дякую, що були зі мною, дякую, що слухали цей подкаст. Підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтесь до нашого чату, підписуйтесь на YouTube, щоб нічого не пропустити. Вже зовсім скоро будемо починати. Поширюйте цей подкаст, щоб все більше і більше людей дізнавались про україномовний годинниковий контент, долучались до нашого ком'юніті, розвивались, ділились своїми історіями, включались в дискусії, і ми разом-разом будували круте україномовне годинникове ком'юніті. Дякую, що були зі мною.